Всім привіт! І коротка інформація від ен бе у, що ж таке е-гривня і що взагалі. Всі ви знаєте, що Україна є одна із найперших європейських країн, яка почала розглядати можливість створення та інтеграції цифрових грошей в економіку. А сьогодні Нацбанк України уже активно розробляє та тестує е-гривню. Взагалі е-гривня, ви вже всі знаєте, вона являє собою цифрову валюту Національного банку України, що має стати третьою формою грошей та виконувати їхні функції. Для її обігу будуть створені спеціальні електронні гаманці. І ще раз розвіюється той міф стосовно е-гривні, тому що є паніка, що як це все воно має бути. Ми вже бачимо, що буде електронні гаманці, і існуватиме вона в інтернеті. Згідно із повідомленням Національного банку України, українська цифрова валюта не замінить готівку та електронні гроші, а буде функціонувати додатково. Нацбанк буде єдиним емітентом цифрової валюти. Якщо ж брати коротко, електронна гривня – це є різновид цифрової валюти Центрального банку. Ось і все. Лякатися, панікувати тут нічого не потрібно. Якщо ж брати світ, то на сьогоднішній день такі валюти вже розробляють дев'яносто вісім країн. Тобто ми не єдині, серед яких є Китай, що нещодавно запустив пілотний проект цифрового юаня. Тобто ми не єдині і тут лякатися не потрібно і, і щось таке. Давайте розглянемо функції цифрової валюти е-гривні. Передбачається, що криптогривня сприятиме еволюції платіжної інфраструктури України та цифровізації економіки. І так, перше, що сюди можна віднести? Цифрові гроші виконуватимуть ті самі функції, що й звичайні гривні. Друге, завдяки блокчейну транзакції стануть прозорими, що допоможе боротися з корупцією та незаконним відмиванням коштів. Третє. Використання технологій смарт-контрактів надасть можливість програмувати логіку розрахунків, а також автоматизувати виплати та прискорити міжнародні перекази, що дуже гарно буде нам давати можливість в даній діяльності. І четверте, е-гривня Національного банку України може бути представлена на криптовалютному ринку. Це дуже хороша інформація для тих, хто працює на міжнародних ринках, де є можливість вам заробляти кошти і бути в курсі світової економіки. Ось такі чотири функції, які нам дає е-гривня і Національний банк України. В подальшому ми будемо детальніше, більш, більш вам показувати, що воно дає для нас на сьогоднішній день. Які переваги е-гривня для економіки України? Тому що є коментарі, є питання, що а навіщо нам взагалі е-гривня? Давайте це подивимося детальніше. Е-гривня має на меті забезпечити економічну безпеку держави, оскільки всі платежі стануть прозорими і очікується підвищення довіри до національної валюти та, відповідно, стабілізація курсу, що є на сьогоднішній день важливим для України, тому що ви самі бачите, яка наша гривня стосовно долара чи євро, чи інших валют інших країн.